Вітаю, любий слухачу! Дане відео відкриває цикл практик з протоколу релаксації, автором якого являється доктор Карен Оверолл. Перед практикою підготуйте маркер, слово маркер або клікер, до якого привчили заздалегідь, килимок або місце для занять, смаколики, які не перезбуджують вашу собаку, та гармонійний спокійний настрій. Починаємо з налаштування настрою. Розслабтесь і зробіть п'ять спокійних вдихів животом. Пройдіть із собакою в спокійне, тихе місце для практики і попросіть собаку сісти на килимок або місце, підготовлене заздалегідь. Чекай п'ять секунд. Так, чекай десять секунд. Так, чекай, поки ви робите один крок назад і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви робите два кроки назад і повертаєтесь. Так, чекай десять секунд. Так, чекай, поки ви робите один крок вправо і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви робите один крок вліво і повертаєтесь. Так, чекай десять секунд. Так, чекай, поки ви робите два кроки назад і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви робите два кроки вправо і повертаєтесь. Так, чекай п'ятнадцять секунд. Так, чекай, поки ви робите два кроки вліво і повертаєтесь.
Так, чекай, поки ви тихо хлопаєте один раз в долоні. Так, чекай, поки ви робите три кроки назад і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви голосно рахуєте до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, чекай, поки ви тихо хлопаєте один раз в долоні. Так, чекай, поки ви голосно рахуєте до двадцяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так, чекай, поки ви робите три кроки вправо і повертаєтесь. Так, чекай три секунди. Так, чекай п'ять секунд. Так, чекай десять секунд. Так, кінець. Перший блок завершено.